Так, ось де цей маніяк. Ти не рухатись, хлопці, ну можна на ньому тримати приціл.
Так, звісно.
Значить, ти жив у мене під будинком. І через тебе до мене ввірвалась купу спецназу та зіпсували мені прикрашання будинку. Це все ти в цьому винен. Добре, тоді хоч подивимося, що тут у тебе є. Йой, скільки ж грошей? Ого, якась флешка незрозуміла. Так, хлопці, тут є флешка. І купа різної зброї, це навіть не моя зброя. А куди ж він тоді подів мою зброю? Стоп, друзі, реально, просто чекайте, я зараз ось це трішки приберу, ну, щоб ви ось тут не заважало, ось так от. Ні, ну реально, друзі, просто подивіться, я не знаю, ось тут якийсь автомат. Так, що в нього тут ще є? Мені аж цікаво просто. Які в нього тут колекції зброї? Так, якийсь пістолет в нього тут був. Так, реально. Так, от зараз ти не рухатись, бо зараз в мене є вся твоя зброя. Так, типу якоїсь гвинтівочки. Так, ця гвинтівка досить така прикольна. Я так розумію, ну, з нею так добре можна було, типу, якісь.